Якщо не клопотання, то хоча б це питання обговорити для
Хвилиночку, тут у нас телефон грає.
обґрунтування позиції. Справа в тому, що Комуністична партія України, яка за назвою є Комуністична партія держави України, нібито, це є обман всього народу України, тому що Комуністична партія України це є юридична особа.
Чекайте, будь ласка. У вас клопотання?
Я зараз пояснюю, я обґрунтовую позицію.
Дякую.
Комуністична партія України не є політичною партією України як держави. Засновниками Комуністичної партії є 10 громадян України. 10 всього-навсього, які заявляють, що вони Комуністична партія держава України, згідно назви. Тому я пропоную обговорити питання щодо залучення в справі в якості третіх осіб на боці відповідача засновників цієї політичної партії, щоб потім не було процесуальної підстави скасувати рішення, що ми їх залучилися. Отут їхні права безпосередньо зачіпаються, тому що заборону діяльності юридичної особи без залучення засновників, ну, це, мабуть, не зовсім процесуально правильно. Якщо відповідачі скажуть, що не треба, тоді вже відпаде процесуальна підстава оскаржувати рішення в апеляційному порядку. А таких засновників аж 10. Симоненко Петро Миколайович, Доманський Анатолій Іванович, Мармазов Євген Васильович, Олійник Борис Ілліч, Понеділко Віктор Іванович, Чичканов Сергій Владиславович, Мартинюк Адам Іванович, Голуб Олександр Володимирович, Грачов Олег Олексійович та Долженко Геннадій Петрович. Оце вся комуністична партія. Тому без обговорення, як мінімум, цього питання у нас може в подальшому виникнути процесуальна підстава цих осіб оскаржити будь-яке рішення суду, і апеляція його скасує.
Заявлене усне клопотання щодо залучення в якості третіх осіб засновників Комуністичної партії. Шановні представники позивача, прошу вас.
Стосовно останнього клопотання, да?
Ось оце клопотання про залучення засновників Комуністичної партії України.
Мгм. Ваша честь, я, ну, перебуваючи на посаді заступника міністра, була представником у справах по забороні двох партій «Руська єдність» і «Руський блок». «Руський блок» ми успішно заборонили і дійшло до апеляційної інстанції ця справа. В принципі, навіть не поставало питання стосовно залучення засновників у якості третіх осіб. В даній ситуації я залишаю це на розсуд суду, але, ну, як на мене, в принципі, цих осіб можна запрошувати в якості свідків, оскільки в даній ситуації йдеться про питання саме юридичної особи, заборона діяльності партії як юридичної особи, а не претензії ну, там, до конкретних осіб, які є фізичними особами, засновниками, а не, ну, не членами партії. То водночас залишаю на розсуд суду.
Представник Мін'юсту, будь ласка.
Ваша честь, на розсуд суду.
Дякую.
Генеральна прокуратура заперечує проти заявленого клопотання. Ми вважаємо, що відповідачем є Комуністична партія України. Предметом спору є заборона діяльності Комуністичної партії України. Засновники Комуністичної партії мають право бути присутніми у судовому засіданні, оскільки воно відкрите. Тому ми вважаємо, що немає підстав для того, щоб залучати засновників в якості третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог, тому клопотання просимо залишити без задоволення. Дякую.
Ваша честь, Сергій Кізін, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я підтримую думку Генеральної прокуратури, оскільки права та інтереси засновників, а також членів Комуністичної партії, яких є набагато більше в даному випадку, не стосується дане судове рішення, стосується юридичної особи. Юридична особа представлена в даному судовому засіданні і керівництвом партії, і чисельними адвокатами, які в повній мірі права та інтереси відповідача можуть захистити, тому необхідності залучення інших осіб я не вбачаю.
Дякую. Ще хтось з третіх осіб бажає висловитися? Немає.
Ну, по-перше, ми вітаємо таку пропозицію, але хотілося б зазначити, що багато з цих, деяких з цих осіб, які ви зазначили, вже не є членами Комуністичної партії. Тобто вони вийшли із лав членства Комуністичної партії, я б радив уточнити цю інформацію. А засновники – це таке діло. Він сьогодні засновник, завтра вийшов із партії, його статус як засновника припинився. Статус засновника існує виключно на період до реєстрації комуністичної, ну, будь-якої партії, в тому числі і Комуністичної партії України.
Це згідно витягу на вчора.
Ну, варто було б з'ясувати це. Але разом із тим, якщо ми говоримо про фізичних осіб, то разом із цими особами, які ще залишаються в лавах Комуністичної партії України, ми б хотіли залучити до участі в справі в такому випадку і 120 тисяч осіб, які є членами Комуністичної партії, реєстру ми не надамо. Дякую за увагу. Тобто, якщо засновники, їх статус, я поясню свою точку зору. Якщо залучаємо засновників, їх статус засновника припинився разом із реєстрацією партії, деякі з них припинили своє членство в партії. Якщо залучати, то вже всіх членів Комуністичної партії України.
Дякую. Суд, заслухавши думку учасників процесу, відхиляє клопотання про залучення третіми особами засновників Комуністичної партії України як юридичної особи. Ви не позбавлені можливості заявляти такі клопотання, тільки дійсно уточніть, на якій стадії хто зараз знаходиться, в якому статусі. Дякую.
Пропонував обговорити, обговорили і почали думку кожного.
Немає більше клопотань у учасників процесу.
На даному етапі ні.
Дякую.
Дякую.
Так, суд. А?